Добрий день, шановні друзі, учасники грудневої екології Національного еколого-натуралістичного центру. Від щирого серця вітаємо вас. Дозвольте ознайомити вас з підсумками поточного дві тисячі двадцять другого року, який приніс нам найважче випробування не тільки для системи профільних позашкільних натуралістичних закладів, а й для усього українського народу. В поточному дві тисячі двадцять другому році в нашій області організацію і координацію еколого-натуралістичного напряму освіти здійснює обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді. Профільна мережа закладів позашкільної освіти області внаслідок процесів децентралізації та формування територіальних громад за останні роки зазнала скорочення. Серед них залишилось на початок дві тисячі двадцять другого року один обласний, п'ять міських екоцентрів в містах Кам'янському, Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Павлограді. Один Обухівській селищної ради Дніпропетровського району, одна філія обласного еколого-натуралістичного центру «Шафран», яка працює на базі Могилевської сільської ради Дніпропетровського району. Також до структури входять відділи еколого-натуралістичної роботи при трьох комплексних закладах позашкільної освіти. Криничанський центр учнівської молоді Криничанської селищної ради, екологічний відділ міської станції юних техніків Дніпровської міської ради і екологічний відділ при центрі дитячої та юнацької творчості «Гармонія» Криворізької міської ради, яку, який, до речі, був відкритий у дві тисячі двадцять першому році. На початку календарного року в закладах позашкільної освіти діяло п'ятсот двадцять дев'ять еколого-натуралістичних об'єднань, в яких додаткову освіту з природничих дисциплін отримували шість тисяч дев'ятсот п'ять вихованців. В порівнянні з минулими навчальними роками це збільшення на чотирнадцять гуртків. За напрямами роботи це загальнобіологічний сто вісімнадцять гуртків, екологічний сімдесят один, сільськогосподарський тридцять один, декоративно-ужитковий напрям шістнадцять гуртків, квітково-декоративний тридцять три гуртки, нетрадиційні нові форми сорок чотири гуртка, інших гуртків двадцять два. Треба відмітити, що в минулому році цей показник був представлений тільки двома гуртками.
Перерозподіл відбувається за рахунок збільшення непрофільних гуртків в системі районних міських станцій натуралістів і еколого-натуралістичних центрів, які частково виконують функції комплексних позашкільних закладів. Після введення в країні воєнного стану, залежно від безпекової ситуації, освітній процес в профільних закладах позашкільної освіти здійснювався за дистанційною та змішаною формами навчання. Плідно була налагоджена співпраця з відділами освіти Богданівської, Васильківської, Вербківської, Верхньодніпровської, Магдалинівської, Новомосковської, Петриківської, Покровської та Софіївської територіальних громад, в яких були відкриті і працювали натуралістичні гуртки. За підсумками року, учасниками та переможцями профільних натуралістичних заходів були заклади освіти сімдесяти чотирьох територіальних громад з вісімдесяти шести працюючих у Дніпропетровській області. Методичним кабінетом ОБЛН щорічно організується та проводиться низка семінарів, практикумів та тренінгів для різних категорій педагогічних працівників позашкільних та базових шкіл. За звітний період в дистанційному режимі модератором виступив методичний кабінет ОБЛНЦ було проведено для категорії директорів районних міських станцій і центрів. Семінар планування та реалізація освітньої траєкторії розвитку сучасного закладу позашкільної освіти у лютому місяці до початку агресії. Онлайн-нарада робота закладу позашкільної освіти в умовах дії воєнного стану в червень місяць. Питання функціонування системи профільних закладів позашкільної освіти у двадцять другому році, проблеми та перспективи у місяці листопаді. Для методистів, керівників гуртків, представників об'єднаних територіальних громад був проведений семінар «Дослідницька діяльність екологічного напряму в умовах недостатнього лабораторного обладнання». Як правило, усі семінари проводяться з залученням провідних фахівців та науковців ведучих науково-дослідницьких установ всеукраїнського рівня з міст Києва, Харкова, Дніпра та Кривого Рогу. Видавнича діяльність, яка протягом останніх років була одним з найвагоміших напрямів методичної роботи обласного екоцентру, через брак коштів значно скоротилася.
У дві тисячі двадцять другому році був виданий тільки черговий випуск серії навчально-методичних посібників «Еколого-натуралістичний вісник Придніпров'я», екологічний моніторинг довкілля, до якого увійшли узагальнені матеріали по контролю стану довкілля за допомогою живих організмів. Цей посібник став переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу програм навчально-методичних матеріалів та віртуальних ресурсів. В умовах змішаного та дистанційного навчання надзвичайно важливу роль відіграють інформаційно-комунікаційні засоби навчання. Протягом року плідно працював сайт обласного екоцентру Дніпр-Юнат, на якому висвітлюється вся поточна інформація стосовно проведення організаційно-масових та методичних заходів. Для наповнення сайту педагогами і працівниками центру постійно створюється авторський актуальний контент. Також в поточному році педагоги закладу створили пізнавальні канали у месенджерах Viber та Telegram з назвою «Екоцентр Дніпро». Матеріали містять авторські світлини та цікаві факти про природу, наукові відкриття, пізнавальні вікторини. Свої освітні сторінки в соціальній мережі Facebook для широкого доступу мають усі заклади позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму Дніпропетровської області. З метою розвитку творчих здібностей дітей та їх психологічної і наукової підтримки на сайті ОБЛН була створена сторінка «До перемоги через дитячу творчість та пізнавання навколишнього світу», де від початку війни щотижнево розміщуються тематичні інформаційні матеріали, юнатівські цікавини, цікавинки, майстер-класи, відеоролики, патріотичні розмальовки для широкого дитячого та батьківського загалу. В області свою працю продовжує обласна природнича школа учнівської молоді для учнів дев'ятого та одинадцятого класів, як Дніпровська філія природничої школи Національного екоцентру. На сьогодні школа нараховує вісім секцій. В жовтні дві тисячі двадцятого року в межах роботи школи в дистанційному режимі на базі обласного методичного кабінету та провідних вузів міста Дніпра була проведення, проведена осіння установча сесія, за результатами якої на перший курс навчання в профільних секціях було зараховано сто шість учнів. Всього на сьогоднішній день на першому та других курсах школи навчаються двісті двадцять чотири учні. Кращі випускники школи традиційно разом з талановитою молоддю та обдарованою молоддю Дніпропетровщини впродовж року брали активну участь у всеукраїнських заходах. За результатами З шестисот сорока одного учасника переможцями стали чотириста один учень Дніпропетровської області. Після закінчення дворічного навчання учні складають іспит та отримують свідоцтво міністерського зразка. Всі профільні заклади позашкільної освіти мають навчально-дослідні тваринницькі комплекси, а також міні-кроли та птахоферми, куточки живої природи, акваріумні комплекси, які є базами для проведення лабораторних занять та практичних спостережень. На сьогоднішній день утримання таких підрозділів позашкільного закладу є великою проблемою. Ботанічна частина комплексів навчально-дослідної ділянки за рішенням педагогічних рад колективів в цьому році змінили свою структуру та повністю перепрофільовані під вирощування овочів для кормової бази живих куточків. Введення воєнного стану значно ускладнило проведення практичної природоохоронної роботи на території природних об'єктів області. Через мінну небезпеку відвідування лісових масивів, прибережних смуг, інших ділянок природних територій було заборонено. Частково проводилась пошукова робота в межах обласного конкурсу «Лелека», природна скарбниця Придніпров'я, первоцвіти Дніпропетровщини. Виходи в природу узгоджувались з воєнними адміністраціями та отримувались дозволи. Інші природоохоронні конкурси за планом роботи Національного екоцентру проводились у дистанційному режимі з використанням інтернет-джерел та портфоліо педагогів. Події останніх місяців, пов'язані з повномасштабною військовою агресією Російської Федерації, підняли проблему національно-патріотичного виховання дітей та молоді на новий рівень. В усіх позашкільних натуралістичних закладах області у воєнний час проводилась постійна робота для дітей та родин внутрішньо переміщених осіб. Щотижнево були організовані бесіди, конкурси та еколого-пізнавальні екскурсії по територіям закладів. Педагогами закладів міста Кам'янського, Сюн Тернівського району міста Кривого Рога, Криничанського центру учнівської молоді, Нікопольського міського екоцентру, філії «Шафран» надавалась допомога пакування продовольчих наборів, збір теплих речей, виготовлення маскувальних сіток та жилетів для військових. Всі заходи відбувались при високій соціальній активності населення та педагогів. Впродовж літа на території обласного екоцентру педагогами закладу була проведена низка ознайомчих екскурсій «Подорож у країну Юннатію» для дітей-переселенців, батьків та екологічної громадськості. Історична спадщина Вільгельма Шени – це екскурсія була присвячена пам'яті німецького колоніста Вільгельма Шене, який у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році передав свій маєток у користування дітям, і саме е, з цього року розпочалась історія юннатівського руху у Дніпропетровській області. Сам маєток був перетворений на обласну станцію юних натуралістів. Ця екскурсія була присвячена майбутньому сторіччю юннатівського руху в Україні. В ході організації проведення екскурсії прийняв участь відомий місцевий краєзнавець, літератор та публіцист Микола Чабан. Шановні колеги, більш детальну інформацію ви можете отримати з тексту нашого річного звіту за дві тисячі двадцять другий рік. А від всієї позашкільної спільноти Дніпропетровської області я вітаю вас з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги творчої і, головне, перемоги. Дякую за увагу.